Майбутнє створюється завдяки нашому колективному уявленню про нього. І з цього погляду наш суспільний та духовний обов'язок твердо вірити у світле завтра. Нам необхідно відмовитися від безнадійно песимістичних фінансових, соціальних та екологічних прогнозів на майбутнє, які без перестанку нав'язуються засобами масової інформації, і уявляти собі щось протилежне. Ці похмурі образи плетуть так звану павутину і створюють енергетичне поле, яке приваблює саме ті події, яких ми найбільше побоюємося. Якщо все людство дружно вірить у безвихідь, то ця модель реальності укорінюється у колективному несвідомому. На жаль, мільйони людей посилають у Всесвіт подібні образи, не усвідомлюючи ні своїх дій, ні їхніх наслідків. Кожен із нас може взяти на себе відповідальність за зміну загальної енергетики людства. Не можна й далі вдавати, що наші думки та дії нічого не вирішують. Кожен із нас має щодня плести енергетичне павутиння думками про можливості нашого роду в квантовій реальності. Щоб принести користь світові, можна плести цю павутину своєю любов'ю, творчістю, співпереживанням, радістю, великодушністю, образами всього, що несе добро і що для нас можливо. Давайте вірити, що людство і нашу планету чекає блискуче майбутнє. Ми можемо і маємо обирати свої переконання. Цілком імовірно, що за нескінченними проблемами та кризами сучасного життя розгортається інша п'єса – народження космічної свідомості в людстві. Езотеричні знання почали пробуджувати нас, нам почали відкриватися нові можливості та нові уявлення про світ. У хвилини осяянь приходить усвідомлення того, що ми не просто звичайні люди. Ми є священними нащадками роду людського, провідниками свідомості, творцями, вмістилищами всіх можливостей. Всемогутня свідомість, що створила Всесвіт і існує з самого початку часів, живе в нас, пробуджуючи наші сплячі таланти, спрямовуючи нас до нашої долі.
Наша індивідуальна свідомість, що черпає енергію з цього космічного джерела, перетворюється на щось нове. Ми переживаємо метаморфозу і повинні просто розслабитися і не чинити опір цьому процесу, вірячи, що він приведе нас туди, куди нам судилося. Кожен із нас носить у собі частинку космічного коду, крихітний шматочок, не схожий ні на що з усього, що будь-коли було або буде, і в цьому загадка і чудо людського роду. Кожен із нас покликаний виявити свою унікальність. Всесвіт щедро розсіяв таланти, обдарованості і долі по всьому людству, знаючи, що одне насіння впаде в благодатний ґрунт, а інше – на безплідний камінь. Свідоме людство – геніальний біологічний вид із необмеженим потенціалом. Наше життя затьмарене війнами, жадібністю та несправедливістю, але в ньому також знайшлося місце співчуттю, щедрості та величі. Ми залізли в космос і проникли в мікросвіт атомної енергії. Ми навчилися пересаджувати органи, зцілили багато хвороб. Ми винайшли друкарський верстат, інтернет, створили великі шедеври літератури та мистецтва. За нашими плечима унікальна історія інновацій, творчості та благодіянь. Накопичений запас досягнень та успіху вплутався в колективне несвідоме і вимагає від нас ще більших звершень. Так код свідомої еволюції, що довго спав, зараз вібрує всередині нас, закликаючи до всіх наших талантів і чеснот. У нейронну систему нашого мозку з самого початку були закладені космічні коди для розпізнавання сигналів, що надходять зсередини та зовні, а також із майбутнього. Наближається хвиля змін, і керують нею сили, могутність яких нам важко уявити. Історики майбутнього, можливо, назвуть цей час зоряною годиною нашого біологічного виду, епохою Великого Пробудження, коли космічна свідомість захлиснула планету, змінюючи все на своєму шляху. І чим більше людей зараз захоче такого майбутнього і почне втілювати це бачення у життя, тим вище ймовірність його наступу.
Квантова реальність. Можливо, для когось ця назва звучить трохи дивно і незрозуміло, але зараз все буде пояснено. Отже, квантовою називається реальність, що існує за межами нашого чуттєвого сприйняття. Це невидима енергетична система, що лежить в основі всього світоутворення. Завдяки цій системі стабільна молекулярна структура матеріальних предметів. Вона визначає напрямок циклонів і час землетрусів. Це невловима основа всього, що з нами відбувається. Проте мало хто розуміє, що наші думки та квантова реальність дуже тісно пов'язані одна з одною. Свідомість, хоч як фантастично це звучить, управляє енергією. Той, хто володіє цим знанням, воістину володіє світом. Закони Всесвіту створені наче спеціально для того, щоб ми ними користувалися. Більше того, наш мозок запрограмований на це. Саме його пристрій полегшує процес пошуку безмежно різноманітного застосування цих законів. Ми народжені для успіху у будь-яких починаннях. Успіх вплетений у саму тканину світоутворення. Адже якби закони енергії та свідомості не могли благополучно взаємодіяти, Всесвіт розвалився б на частини. Закони Всесвіту справедливі і для кожного з нас, тому що людина – це мікрокосм, Всесвіт у мініатюрі. Люди і цілі країни підпорядковуються тим самим закономірностям, як і зірки з галактиками, оскільки відносяться до одного Всесвіту і невід'ємні від нього. Тим часом закони Всесвіту не такі вже й легкі для розуміння, особливо при першому знайомстві. Деякі факти настільки неймовірні, що повністю перевертають наші уявлення про себе та навколишній світ. Однак вони підтверджуються науковими відкриттями і повинні вписатися в нашу картину світу, якщо ми хочемо жити в гармонії зі Всесвітом.
Весь Всесвіт, без винятку, це величезний інформаційно-енергетичний простір. Працюючи з вселенськими законами, ми будемо відчувати себе частиною загальної енергетичної павутини, що дозволятиме наважитись експериментувати з енергією так, як раніше ми не змогли б. Ми будемо спроможні виявити, що здатні легко спрямовувати її силою своєї думки. Більшість із нас так не вміє. Цьому не вчать ні школа, ні вулиця. Насправді кажучи, багато людей навіть не замислюються над діяльністю свого мозку. Ми займаємося повсякденним клопотом, не аналізуючи того, що відбувається в голові, як думки змінюють друг друга, які страхи нас відвідують, чого ми побоюємося і що говоримо собі, чого не помічаємо. Більшість часу неспання ми їмо, спілкуємося, хвилюємося, сподіваємося, плануємо, любимо, робимо покупки, працюємо і відпочиваємо, практично не звертаючи уваги на свої думки. І дуже шкода, адже ми позбавляємо себе одного з найважливіших джерел сили. Система розвитку сили мозку вчить нас спрямовувати думки до конкретної мети за допомогою волі та уяви. Уявляючи собі подумки образи бажаних подій чи предметів, ми посилаємо у світ відповідні коливання, адже думки – це теж енергія. Свідомість здатна формулювати будь-які думки за нашим бажанням і плести з них так зване енергетичне павутиння. Воля та уява здатні творити справжні чудеса, якщо направити їх ресурси в русло поставленої мети. Основне наукове знання реальності зрозуміти нескладно. Усе в нашому житті створюється інформаційно-енергетичними коливаннями. Усі видимі та відчутні матеріальні об'єкти, наші тіла, наші почуття, думки, переконання та бажання – це перше, що ви повинні зрозуміти щодо устрою світу. Цими інформаційно-енергетичними коливаннями керує наша свідомість. Вони тісно пов'язані між собою. Це друге, що ви повинні міцно засвоїти. Два ці наукові факти і стануть відправною точкою нашої творчої роботи з можливостями розуму.
Всесвітня павутина насичена енергією та інформацією, здатними виявлятися у нескінченному розмаїтті форм. За бажання кожен з нас може плести своє інформаційно-енергетичне павутиння з повним усвідомленням того, що робить. Наприклад, зосередивши всі думки на благополучному виконанні своїх задумів, ми починаємо посилати у Всесвіт відповідні вібрації та збільшуємо ймовірність успішного здійснення планів. Все, що нас оточує, має власну частоту коливань. Якщо систематично викликати ці коливання за допомогою щоденного роздуму про свою мету, вони плестимуть павутину, яка, у свою чергу, привабить бажані обставини. Простіше кажучи, ми притягуємо до себе те, про що постійно думаємо. І це факт, адже думки – це наймогутніша творча сила у нашому житті. Навчившись працювати з ними в дусі квантової реальності, тобто не обмежуючись просто позитивним мисленням, ви знайдете нові можливості та сили для їх реалізації. Спробуйте, і нехай прибуде з вами сила. На цьому, друзі, ми завершуємо цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, бо попереду ще багато цікавого. Якщо хтось хоче віддячити автора каналу донатом, вся необхідна інформація знаходиться в описі під роликом.